Доброго ранку! Сьогодні будемо готувати смачний солодкий крем, який можна вживати на сніданок з млинцями чи фруктами. Рецепт дуже смачний, тому обов'язково занотуйте, він вам знадобиться у майбутньому. Готувати будемо з таких інгредієнтів: мигдаль сто грам, кероб шість столових ложок, мед дві столові ложки та один стиглий авокадо. Відправляємо це все в стакан нашого блендера і будемо подрібнювати. Обережно висипаємо кероб. Додаємо мед. А також авокадо. І починаємо все подрібнювати. Щоб поєднати ці всі продукти і взбити в однорідну таку масу, довелося докласти багато зусиль, але я впевнена, що це того варте. Тому я зараз спробую. М. Дуже смачно. Впевнена, що і вам, і вашим дітям дуже сподобається оця наша така шоколадна паста. Якщо ви хочете, щоб консистенція нашого крему була більш рідкою, додайте більше авокадо і відчуєте, наскільки ніжний та приємний смак має наш крем. Друзі, бажаю вам смачного! Бережіть себе та радійте кожній хвилині вашого прожитого життя. Бережіть себе. До зустрічі!